Тестування з цих предметів проходитиме 5 та 6 червня. Інші ж масові предмети, такі як математика та історія України, на які зазвичай реєструються близько 70% випускників, складатимуть абітурієнти в один день.
В 2014 году по таким предметам, как математика и история Украины, тестирование будет проходить в одну сессию. В прошлые годы проводилось две сессии в 2 дня. Но в связи с тем, что абитуриенты считают, что задания сессии, которые первая или вторая были легче или сложнее, Украинский центр оценивания качества образования пошел на то, чтобы проводить данные предметы, тестирование по данным предметам в один день.
Родзинкою тестування цьогоріч стане і експеримент щодо відкриття банку тестових завдань з української мови та літератури. Тож наприкінці реєстрації на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти буде розміщено приклади тестових завдань. Вони будуть згруповані за темами і складністю. Враховуватимуть цього року і релігійне вподобання абітурієнтів.
Так же, как и в прошлом году, у нас будет проходить в этом году тестирование по одному предмету географии, будет проходить в субботу. Если какие-либо по религиозным мотивам не могут пройти тестирование в субботу, для них будет возможность зарегистрироваться на прохождение этого тестирования в дополнительную сессию. Но это нужно будет сделать в рамках сроков регистрации с 3 января по 5 марта.
Отже, за попередніми підрахунками, у незалежному тестуванні 2014 року візьмуть участь понад 300 тисяч абітурієнтів, з яких 24 тисячі – випускники з Донеччини. Олександр Овчаренко, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
В новий рік з новими підручниками. Понад 460 тисяч примірників навчальної літератури для учнів третіх класів 2014-2015 навчального року вже надійшло до закладів Донецької області. Така кількість має повністю задовольнити потребу шкіл регіону в нових підручниках для відповідних класів. Також вперше за останні 3 роки область отримала понад 5 тисяч примірників для учнів профтехучилищ і стільки ж підручників для учнів спеціальних навчальних закладів. Крім того, до закладів надійшла майже 21 тисяча примірників художньої літератури з серії «Шкільна бібліотека». Мертві душі по-макіївськи. Прокуратурою Макіївки встановлено факти тривалого присвоєння посадовими особами одного з міських центрів поштового зв'язку пенсії померлого інваліда. Своєрідний додаток до зарплатні вони отримували більше 2 років. За результатами перевірки розпочато кримінальне провадження за статтею «Присвоєння майна шляхом зловживання службовим становищем», яка передбачає покарання до 5 років позбавлення волі. Наразі у зв'язку з розшуком головного підозрюваного триває досудове розслідування. Крім того, за неналежний контроль за витратою коштів пенсійного фонду було внесено подання до його районного управління, внаслідок чого до відповідальності притягнуто одного з керівників.
В новий рік із новими правилами. З 12 лютого поточного року державна реєстрація речових прав на нерухоме майно здійснюватиметься за новою спрощеною процедурою. Серед низки лютневих нововведень одне з найважливіших – це оформлення права власності через поштове відділення. Крім того, з початку року адмінпослуги реєстраційною службою надаються у коротший термін – усього за 5 діб.
Швидке та якісне надання адмінпослуг – пріоритет роботи Державної реєстраційної служби. З 12 лютого діятиме постанова про новий порядок реєстрації власності нерухомості. Одна з головних новацій – можливість не приходити особисто до реєстраційної служби, а відправити усі документи поштою. У липні 13-го було підписано меморандум про співпрацю між реєстраційною службою та Укрпоштою.
Человек может обратиться в любое отделение Укрпочты, оформить свои документы и с описью вложения отправить документы нам. И в течение 3 дней его заявление, если документы будут надлежащим образом им оформлены, документы будут зарегистрированы в базе заявлений, и регистрация будет производиться в соответствующем порядке.
Іван Костянтинович прийшов до реєстраційної служби оформити право власності на будинок. Усе зробити обіцяють через 5 робочих днів. Роботою служби чоловік задоволений, втім, щодо передачі документів поштою ставиться сторожко.
Если все документы полностью, она девушка за каких-то, ну, за один раз она все оформляете, все сдаете. И все сдаете, наверное, конечно, то время, конечно, было тяжелее. А сейчас и работать они усердно и, как говорится, ну, на совесть работают. При моем желании я лучше сам приеду.
Втім, вже із початку року розпочалися новації, які полегшують процедуру оформлення прав власності. Строк реєстрації відтепер скоротився з 14 до 5 робочих днів. Також в реєстраційній службі 2 місяці тому розпочала працювати електронна черга.
Те заявления, которые поступили с 1 января, уже на них распространяется срок регистрации 5 рабочих дней. Сейчас работает электронная очередь. На сайте можно записаться, выбрать удобное для себя время, как и юридическим лицам, так и физическим, и прийти на назначенное время. Вам на сайте перезвонят, вот, уточнят, какие документы подаются, какой объем работы.
Очікується спрощення і при реконструкції об'єктів нерухомого майна, як от житлових будинків.
Если не изменяются геометрические размеры фундамента, не нужно требовать документ, подтверждающий вещное право на земельный участок, что ранее требовалось и создавало, ну, большие неудобства для граждан.
У грудні реєстраційна служба Донецька приймала до 70 людей на день. Після свят же потік трохи схлинув. Наразі ж у службі функціонують два відділення – на першому поверсі для фізичних осіб та на п'ятому для юридичних. До речі, згідно зі статистикою прийняття та обробки заяв, Донецька реєстраційна служба на першому місці в Україні. Катерина Щугорова, В'ячеслав Індичанський, Регіональна служба новин.
Протягом 2013-го до місцевого бюджету Донеччини надійшло майже 7 мільярдів гривень податку на доходи з фізичних осіб. Порівняно з аналогічним періодом 2012-го цей показник зріс приблизно на 8%. Про це повідомляє обласне управління Міністерства доходів і зборів. До речі, ставка податку на додану вартість у поточному році зменшуватися не буде. Вона становитиме 20%. Віфліємська зірка засяяла. Підсумки одноіменного дитячого творчого конкурсу, в рамках якого представлено понад 100 робіт, підбили в Палаці культури імені Куйбишева. Привітали учасників та переможців святковим концертом.
Яскрава віфліємська зірка засяяла для дітей Куйбишевського району. Тут підбивають підсумки творчого конкурсу. У Палаці культури імені Куйбишева повний аншлаг. Зібралися учасники, гості, батьки та педагоги. Тут продовжили святкувати Різдво Христове та нагородили переможців конкурсу «Віфліємська зірка», присвяченого великому святу. Участь взяли понад 600 учнів загальноосвітніх шкіл та дитсадків Куйбишевського району Донецька. Цього року свої роботи надіслали і учні з Ростовської області. Перед тим, як розпочати роботу, діти ознайомилися з біблійським сюжетом про народження Ісуса Христа.
Однозначно в сердцах ребят остался след, неизгладимый след, и посеялось семя веры, надежды и горячей любви к Богу. Конкурс, который мы проводим в нашем районе, призван к тому, чтобы совершенствовать методы воспитания наших деток в духе и традициях нашей православной церкви, нашего православного народа.
Конкурс проводять вже четвертий рік поспіль. Сьогодні на виставці презентували 121 роботу. Втім, з кожним роком бажаючих взяти участь все більше. Сприяють цьому і нововведення в школах.
С тех пор, когда был введен курс «Христианская этика в украинской литературе» в общеобразовательных школах как факультативный курс, многие школы подключились.
Данило Луконцев представив свою роботу в номінації «Різдвяна вишиванка». Хлопчик вже вишиває 2 роки, є три роботи. Цього року вирішив взяти участь у «Віфлеємській зірці». Ескіз малюнку йому допомогла знайти мати.
Начал я вышивать где-то месяц назад. И вот моя работа здесь. Выбрал я эту работу, потому что свечка – это символ Иисуса Христа.
Михайло Хачатурян приїхав з Ростовської області з другом. Вони написали вірш та стали лауреатами в номінації «Письменники». До цього хлопець писав вірші лише на футбольну тематику.
Мы с руководителем писали это. Специально писали мы, ну, с набросок всяких. Были много набросок у нас, вариантов.
Писали, участвовали. В Матвеево-Курганском районе участвовали везде. В своем районе выиграли первое место.
Привітав дітей і донецький міський голова Олександр Лук'янченко. Він зазначив, що 8 січня був підписаний меморандум про співпрацю у гуманітарній сфері між Донецькою облдержадміністрацією та Донецькою єпархією. Окрім проведення спільної роботи щодо формування здорового способу життя, представники церкви готуватимуть волонтерів медичних сестер милосердя для надання допомоги у сфері охорони здоров'я.
С церковью связана вся жизнь человека, от рождения до последних дней на этой земле. И поэтому это очень важно для того, чтобы получить духовное образование. И те дети, которые пройдут этот путь, они, безусловно, будут достойными гражданами нашего общества, достойными гражданами нашего города, нашего края, нашего Донбасса. Я хочу еще раз пожелать вам веры, надежды, любви, добра, благополучия и процветания. С праздником, дорогие друзья!
Привітали переможців та гостей виставою про народження Ісуса Христа. А переможці отримали солодкі подарунки та книжки. Марія Голобокова, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
2014-й, він же рік Шевченка в Україні, не омине і тих країв, де поетові за життя бути не судилося. Так, з особливою ретельністю до 200-річного ювілею від дня народження Великого Кобзаря готується Донецький обласний художній музей. Більш того, оскільки мистецтво – сфера тендітна та делікатна, тут процес підготовки зайняв не менше 10 років.
Їх 10 разів на рік заливає, але вони все одно борються за можливість нести культуру в маси. У Донецькому обласному художньому музеї самовіддано готують грандіозну експозицію до 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Донеччани побачать приблизно сотню витворів мистецтва.
По-перше, поповнення фондів. У нас багаті фонди, які присвячені Шевченку, ну, Шевченкіана. Але все одно треба поповнювати. І ми дещо придбали. Друге, ми запланували виставку, велику виставку живопису, графіки, скульптуру і декоративно-прикладного мистецтва. Паралельно йде науково-дослідна робота. Всі ці твори вивчаються, описуються, фотографуються, тому що знову-таки будемо готувати великий каталог Шевченкіана у зібранні Донецького обласного художнього музею.
Та здавалося, що там, здмухни пилюгу десятиліть з дівчини із Кобзарем Сиротенка і вішай на стіну. Але ніж бо, в умовах донецької екології ця справа стає непростим випробуванням.
Почистили, во-первых, от нашей донецкой копоти. Вы знаете, что пыль – это одно, а копоть, которая вот в атмосфере витает, маслянистая, черная, естественно, что она покрывает произведение. Нам нужно это все снять, показать Чистоту живописи. Ну, если есть осыпи красочного слоя, значит, это нужно укрепить, восстановить их, посмотреть на рамы.
Шевченкіана музею багатюща, збиралася від 60-х років. Кияни, харків'яни, одесити, донеччани, рідко яка помітна фігура мистецтва радянської доби не зупинялась на особі, мотивах творчості чи на знакових для Тараса Шевченка місцях.
Найсвіжіша така робота з того народного художника України, нашого донеччанина Олексія Полякова «Дуб Шевченко в Будищах». Батьківщина Тараса Шевченка, нині Звенигородський район Черкаської області. А Будище – це там, де знаходився маєток, в якому козачком був, був Тарас Шевченко.
Не обійдеться і без речей особистого характеру. Можна буде побачити праправнучку Тараса і його бюст, виконаний за формами Федора Каменського 1862 року. Сергій Молотков, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Вдалий початок нового спортивного року. Слідом за своїми старшими колегами з Донбасу хокеїсти клубу «Молода гвардія» провели перший домашній поєдинок у 2014-му. Суперником гвардійців по західній конференції МХЛ став аутсайдер цьогорічної першості підмосковний клуб «Капітан», який донечани розгромили в суху з рахунком 5-0. Щоправда, відкрили рахунок лише на 29-й хвилині, відзначився Федір Козловський. Після цього захист росіян розвалився остаточно. З 9-хвилинними інтервалами шайби в ворота «Капітана» закинули Нікіфоров і Халіков. Зовсім ганебним вже наприкінці гри рахунок зробили Єгор Морозов та Руслан Ромащенко. Це була остання інформація у випуску. Одразу після випуску новин дивіться повну версію трансляції свята Ялинки Митрополита в Донецьку. Я ж на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в п'ятницю 10 січня очікується хмарна з проясненнями погода без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі та вдень від 1 градуса морозу до 4 тепла. По Донецьку вночі від 0 до плюс 2, вдень від 2 до 4 градусів з позначкою плюс. Атмосферний тиск слабо падатиме.